Я побачив, що більш старші діти, такі 15, 18, 19, їм нема де подітися, нема ніякої можливості для самореалізації в таких містечках, як наше. Приїхали дівчата з кода міста, робили дослідження, щось таке міфологема міста, які є субкультури у місті, таке інше. Знайшли хлопців, які займаються BMX, і у них була така проблема, що вони каталися на площі, їх ганяли відтіля, бо вони стрибали по ступнях, таке інше, по фонтану. І шукали для них приміщення, знайшли ось це. Це ніколи не працюючий зал кінотеатру. І пішли до мера і запиталися, а чи можна його хлопцям взяти? Він сказав, то добре. Так буває, <laughs> насправді. Це наш скейт-парк. Це таке немаленьке приміщення. І ми намагаємося з нього зробити місце для, як ми проголошуємо, це такий простір неформальної атлетичної культури. Десь приблизно відвідують скейт-парк за тиждень десь близько 100-150 людей. Вже тут були діджейські паті, тут хлопці приїздили, щось грали, тут було прикольно. Загалом от у нас на сьогодні 8 людей. Є партнери, долучалися волонтери, люди, які працювали під гаслом таким: ми будуємо собі дім, таке місце, щоб воно було прикольне, щоб тут було безпечно, щоб тут було цікаво, щоб тут щось відбувалося. І насправді з часом так воно і буде. До третьої години, поки діти на навчанні, це коворкінг. Така концепція. До третьої години це коворкінг, після третьої це вільний простір. Тут буде, звичайно, кіноклуб, тут будуть навчальні програми різноманітні.
Це ще така одна зона відпочинку буде. Вже ми купили кавомашину. Ми плануємо зробити тут такий намет. І буде така лаунж-зона з класним видом і на завод, і на місто, і на все. Для сучасної молоді можливостей дуже багато. Я їм показую якісь канали в Telegram про можливості. Я кажу, дивіться, стажування, обмін, волонтерство на рік у Іспанію, <laughs> наприклад, там, і так далі, і так далі. В нас також тут буде вечори української мови, бо я зараз з вами спілкуюся українською, а в повсякденному житті я спілкуюся російською. І, між іншим, можливість поспілкуватися українською, не привертаючи до себе таких <laughs> поглядів, це дуже добре, бо коли мова не використовується, вона помирає. Так само тут, окрім українських вечорів, будуть і інгліш-клаби. Мене надихає вільха, вільна хата у Краматорську. Дуже надихає. От хочеться, щоб і в Лисичанську було таке життя, щоб відбувалися ті речі, які я бачив, щоб було як в теплиці в Слов'янську. Це прикольно. Зараз є запит, такий сильний запит молоді, таких дурних, як я, щось робити, бо це насправді... У нас конкуренція існує між Лисичанськом і Сєвєродонецьком, я вам так кажу. Сєвєродонецьк, обласний центр. Купа якихось НГО, якісь активності, щось проходить, щось там відбувається. Через річку, Лисичанськ і тихо. Коли вже ти тут живеш і не плануєш нікуди від'їжджати, чому б не спробувати щось зробити цікаве?
Чтобы это было место такое уникальное, чтобы сюда приезжали со всех больших городов. Да даже не только, можно с Европы, чтобы сюда прилетали. Не так, как мы сейчас хотим в Европу поехать, в каком-то парке покататься. В той же Барселоне там типа самые крутые парки, все хотят туда попасть. А надо, чтобы сделать наоборот, чтобы все хотели к нам попасть. Все реально. Если к чему-то идти, то что-то получится.